Так, друзі, всім привіт! Ось мій новий кінь, на якому ми починаємо нову історію, точніше продовження старої, тому що я працював на цій компанії 6 місяців назад. Потім звільнився, бо предложили мені Stinger, One Pick, One Drop обіцяли, але не вийшло. Але нічого, я отримав чудовий досвід і попрацював дуже продуктивно. Зараз такий ось трачок новенький, 60 тисяч пробігу, трейлер. Все перевірив. Трейлер трошки не очень мені не подобається, нема ящика там для байндерів і цепів і нема дирок на ньому зверху, щоб кріпити байндери, зацепити крюками. Так я все перевірив, поскладав, підписав документи, що отримав по equipment у. Зараз розкладаю речі в траку і маю загрузочку із Айови. Отакий ось трактор. 37 тисяч паундів важить, легальний по overweight у, оверсайз трошки, перміти недорогі на Айдахо 1200 міль 4700.
You got me working, working, and we're putting in every day.
Айдахо Фолс музеум. Піду подивлюсь, щось там цікаве. І похожу ще тут по даунтауну. Подивлюсь, що тут цікаве. Ще містечко таке непогане. Багато велосипедистів, є самокати можна взяти. На прокат покатати. Коротше, дійшов я ось до музею Айдахо. Публічна бібліотека, Public Library. Дзвоник ось якийсь тут. А ну задзвонимо два, ще. Думаю, що я би був не я, якби не задзвонив.
City of Idaho Falls, Idaho 1906, Old One, Mayor, J, Plate, City Clear, Clerk, Right, Sheriff, Fire Dept. Тобто пожежного якогось департаменту. Коротше, музей написано. Бачимо, що там робиться. Там мумії якісь. Всяке. Про штат Айдахо, як розвивався, картопляний штат, високо розвинуте сільське господарство. Там 25 тисяч угідь фермерів було. 20, зараз 20% усієї сільського господарства, типу, що усіх штатів, типу, займає. Ну, дає продукції, типу, щось таке. Чи то.
Move the door to the first floor is right beside the screen, and then the mummies goes round and go upstairs, goes to different rooms. If you use the stairway at the end, it's bring you right here. Back. This is not permanent part, the rest of it, or just turn around the mummies. Go back through the hall with the blackboard. From the atrium, there's zigzag ramps to the history wing. The stairs at the back that goes to the old town, and there's an audio tour if you want to listen on your phone back. Zigzag ramps go up into the nature section, and then finally the ice age. It's two floors, right? Each wing has two floors, there's stairs, but they're all connected. So this one, actually, this is the lower floor, but it's connected by ramps. Okay, thank you.
Of the World Exhibition. Короче, отак ось це кіно показують про мумії. Якби англійську ще знав.
You will encounter some of the most fascinating human mummies ever discovered.
Ого. Мумія. Дивись. Капець. Це мужик, наверное. Чоботи такі, та не може бути. Що це за чоботи на мумії? Кожен. А, це, короче, мумія 17 сторіччя. І тут якийсь барон Холц, Вон Холц. Загинув у 30-річній війні у Германії, короче, щось там. І був муміфікований у Сомерсдорф Castle, located in Ansbach, Germany. His mummy was dressed in high quality leather boots. А, короче, він у цих чоботах був муміфікований. Дуже якісні чоботи, типу. Диви. З п'ятками такі прикольні. 17 сторіччя. Кожен. Is dressed in high quality. Типа, дуже хороші чоботи, хороші якості. Never been worn. Короче, написано, що він їх не вдівав за життя, типа, тільки похований в них був. Отака мумія. Прикольно, да? Чувак. Вухо воно диви.
О, а це хто? Це баронес. О, це його баронеса, наверное, диви. В натурі. Натуральна написано. Mummy found. Єгипт. Тоже в тому замку Саммерсдорф Кастл була муміфікована ще й дресика. Ну, коротше, це все баронеса Германії. Прикольно. Маленька така. Скільки їй тут. Вона, наверное, розсохлася. Я не знаю, який зріст у неї. Ну цей такий, скільки ось метр. Метр. Цей такий длинний чувак. Це метр 75. А вона коротка, метр 50, метр 60 максимум. Прикольно. А це, наверное, місця, де знайдені мумії були. Оце ж про цих баронів тут написано щось. Так, хорошо, що тут далі? Це... А тут про мумії інків. А це вже 1476-1534 музею. Канзас Сіті музею, що таке. Отакі мумії ще тут є. О, сюди коти тут муміфіковані. Мумії. О, тут єгипетські мумії якісь ось. З саркофагами. Коротше. Така мумія. А це і кришка. Book of the Dead. Книжка. Поховань. Це кішка якась. Egyptian food and drinks. Коротше, нога єгиптянина. О, ось мумія теж. Така. Несмін. Несмін. Звати його Несмін. А то Несхор.
Ноги повідсихали. Тут що у нас? Статуетки такі. As hobbits, figures of the God Osiris. І прикраси тут є. Да. Короче, такі діла. А тут, короче, мумії, Меріленд мумії. Це, короче, сучасні мумії. Ось. 1994 рік, Боб Бав'єр і анатоміст Рон Байер, University of Maryland. Короче, муміфікували якогось чоловіка, щоб зрозуміти, як мумії зберігаються. Придержувалися усіх технологій. І тут дуже класно видно все. Як зберігалася шкіра. Наче цей хамам. Посуд якийсь. Ага, це посуд. Такий, наверное, з цього посуда його муміфікували. Тут все ножі якісь. Леза, ножі. Mummification tools, блядь, короче, інструмент для муміфікації. І ще, коротше, що я дізнався, що з мумій викидали внутрішні всі, робили цими лезами надріз живота, внизу живота, викидали внутрішні, мозок через ніс виливали, типу. Спочатку подрібнювали, потім виливали. А тут, коротше, все. Є. Ось як клубника портиться. Загниває така. Наглядно видно, все rabbit, це кролик. Як кролик портиться. Розкладається на частинки. Гарбуз. Pumpkin. І rat, rat. Це криса. Щур. Цікаво. О, а тут ось якісь діти.
This is impressive. I cannot believe
Heart, chest, коротше. Серце. Людське серце муміфіковане.
5 years after it was
Father Мішель Орловець. Короче, тут що у нас? Мішель Орловець and his wife, і його дружина Вероніка, and син Джоханнес, are parts a group. Центр mummies discovered long. Оце яка в церкві якийсь крипто. Муміфікований. Hungary. Угорщина. Hungary. Угорщина. 1994 року його знайшли. Муміфікований він народився 1765-го, помер від 1806-го, 41 рік йому було. І він працював Miller. He worked as a miller, grinding grain into flour and his wedding replica. А на одяг, коротше, його репліка, це типу копія одягу, який він носив. Типу. А все, Джоханнес. Це його син, хлопчик, Джоханнес. Джоханнес, маленький. І Вероніка Орловіц. Це його дружина. Орловіц, Married Мішел Орловіц, а туди Йон Гач. Чи де? Мала трьох дітей. І всі вони померли молодими. Who all died young. Through the DNA analysis, ДНК аналіз. Вероніка Орловіц suffered with tuberculosis. Коротше, в неї була якась пневмонія чи туберкульоз. Їй було 38 років. 38 років, а передніх два зуба нема. Верхніх зубів дуже мало там. Коротше, жінка його. Якось так. Льодниковий період. Кожен дізнаватися, що це у нас тут таке.
Це у нас тут темська фера. Якась рослинність закам'яніла, бачите? Ось що. 145-65 мільйонів years ago.
Ракоподібні якісь, коротше, і рослини. А це що у нас? Bison latifrons, American Falls, Айдахо, 2 мільйони 20 тисяч years ago. Така черепушка рогата. О, хера собі, це мамонт. Мамонт. Це мамонт. Нічого собі. Це мамонт.
Ну, це не настоящий мамонт, це просто зроблено в реальному вигляді. Так. Elephants in Idaho. Ці мамонти жили тут в Айдахо. Коротше. Columbian Mammoth. Це колумбійський мамонт. Columbian Mammoth 12-14 feet, це десь 3-4 метри, 8-10 тонн ваги. Північна Америка. Жили вони 60-80 років. І Columbian Mammoth 700 паундів з'їдав vegetation за день. 700 паундів — це 350 кілограм трави чи рослинності з'їжджав. З'їдав. Нормально. Що тут у нас далі? Тут ось полюють на мамонта. Це такі списики були на наконечники, на списи, на стріли. 8 тисяч, 10 тисяч years ago. О. А це у нас скелет якогось ведмежоподібного гігант. Лінивець якийсь. 13 feet висоти. Що собі, як стояв, то десь 4 метри. 3-4 метри. Нормально? Штрих такий. А це шаблезубні тигри якісь, черепушки. Нормально. О, це кістки якогось мамонта теж. Columbian Mammoth, це його кістка. Американський лев. Коняча кістка. Не знаю, що тут ще. О, сюди можна тут мамонта полювати, походу. Так стаєш, нажимаєш Try again, виставляєш руки тако. Не попав. Ну ладно. Не повезе. Не повезло просто. Получається. А, ось сюди настояща бивня цього мамонта. Бач, яка закам'яніла.
Molar. Molar. Не знаю, що таке molar. Так, а що тут у нас? Тут теж якісь кісточки. О, лисиця. Red Fox, червона лисиця. Цікава лисичка така. Красива. Це лебедь якийсь. Лебедь і щука і рак. А це що таке? Бабаки якісь. Угу. О, ведмідь, дивись який. Grizzly. Ведмідь, це як опасна тварина. Grizzly bear. Grizzly bear. 20 miles away. Коротше, він міг пройти 20 миль. Чи що? Національний парк. А це що таке? Це беркут якийсь. Golden. Золотий беркут. Сірий вовк. Grey wolf. And це кібець якийсь. Тут у нас що? О, козел такий, горний козел. Mountain goat. А це у нас мінерали. Це дерево сюди. Дерево закам'яніло. Прикольно. Різні мінерали. Красиво. Так, що тут у нас далі? Перейдемо далі. Це у нас що? 1950 Forest Service Market Marking Axe. Коротше, я так розумію, що це сокирка, щоб помічати дерева на вирубку. Бінокль. Якийсь Forest Fire Shelter. І каска. І є книжка, щоб почитати там в лісі десь. Вода, мабуть, сюди набиралася в цей тормозок, бо пробка вона є. Угу. А штамп воно диви US, типа. Помічати дерева на вирубку. А це рейнджери. Рейнджери таку носили пов'язку і дриль. Тут у нас agricultural. Сільське господарство. Айдахо agriculture, more potatoes. Коротше, багато картопляних і не тільки господарств. 25 тисяч фермерів. Угідь, коротше.
Ага. Короче, Айдахо дуже сільськогосподарський штат. Це художник зобразив, як старі. Separators, separators. Зерно очищували, мабуть, такий образом тут. Пійонка якась. Це у нас дзвоник для школи 900 року, 1900-го. Школа. У школі у нас ось тут стіл вчителя, окуляри його, штамп якийсь, журнал. І дітки тут сиділися, букви, цифри вчили, писали. Бейсбольна перчатка, і битки якісь. Ось теж парти. Нормально. О, сюди бутси якісь. Кожані. Ковбой. Hat farm work boots. Робочий ковбойський одяг, короче. Диви, бля, картопля, картопля копалка. Ми руками вибираємо. А вони воно, блін, до коня прицепили і вибирають тільки. А воно ще й рухалось, ти бачиш? Воно рухається, коли їде колеско, воно там їде, крутиться. І оця штука ще й викидає картоплю нагору. Ти йдеш, тільки збираєш. А це картопля-сажалка. А ми руками собирали, бля. Це капець. Скільки я тієї картоплі вибрав. Що це? Не передать словами. Плуг. А це розрізали. Щось розрізали. Да. Різали. Сидиш, клаца на педалю. Педалькою клац і розрізав. Картоплю, наверное, для посадки. Це ножниці сюди які. Hay knife. Розрізати, підкова така, бля. Як голова в мене, а це коні були, да? Нормально. А це що таке? Цукор, цукор. Нормально. О, знаєте, хто знає, що це за прикол? Це для ковбойські такі, для чого вони? Задавався колись хтось питанням, чого ковбої носять такі ці? Це для управління коня. П'ятками. Коню даєш у бока, і кінь пиче, як угарений тоді. Це хто не знав. Але задавався питанням. Далі у нас тут ось парикмахерська. Тут можуть постригти, можуть побрити і можуть розчесати. А тут можна приодітися красиво на вечірку на якусь. А тут тобі зроблять посмішку гарно. Диви, прикол. Зубний врач. Приколи там такі в нього, диви, педалі. Педалями типа газуєш і сверлиш людям зуби. Капець. Щелепи всі лежать. Та ти що? Не знаю.
Це якась тут друкарня і бібліотека якась. Цікаво. Цікаво. А це ось якась продуктова лавка. Ліса, мід, консерви різні, яйця, цукерки навіть якісь є. Прикольно. Молоко, сіль, сахар. А це що тут у нас? О, ось диви. Тут у нас фотоательє. Можна прийти зробити фоточку на пам'ять перед смертю. І повісить у себе над головою, над ліжком. А оце у нас шериф Бінгам Ігл Рок. Орлиний. Орлиний струмок якийсь. Там у нього є вінчестер, диви. Двохстволка. Револьвер. І воно значок шерифа, де? Прикол. Wanted, в розшуку, воно де. Прикольно. А це що таке? А це у нас кузня. Тут можна і коня підкувати, і зробити колесо собі. Диви, воно, ця подушка з повітря дує, жар розжигається. Круто. А це у нас чоботи можна поремонтувати тут. І зробити сідло до коня чи щось таке, я думаю. Тут теж можна зробити. Прикольно. Так, ідемо далі, що тут у нас? Музей Айдахо. Це у нас президент. Який?